Вітаємо в Запоріжжі. Моє улюблене місто Запоріжжя. Сьогодні вночі наші сусіди потвори знов скинули на нас страшенну бомбу в моєму районі, жертви, руїни, руйнування. Мої співчуття рідним та близьким. Але ж місто живе. Гудить все місто від генераторів. Запоріжжя найкраще місто. Нікому тебе не віддамо. Обожнюємо тебе, ріднесеньке. І наші гарні запоріжці, незламні. Все в нас буде добре, побачите. Хай буде мир, слава нашим захисникам.